Привіт! Друзі, у мене дуже крута новина. Уявляєте, я вже вивчив таблицю множення. Але старий калькулятор сумнівається у тому, що я правильно вивчив усю таблицю множення. І щоб перевірити мене, він влаштував челендж. Якщо я буду правильно відповідати, то переможу. Ну що, покажу на старому калькулятору, що він помиляється. Отже, перший челендж такий. Мені потрібно потрапити на кілька поверхів вище. За кожну правильну відповідь буде надаватися кулька. Тож, даючи правильні відповіді, я потраплю на потрібний поверх і переможу. А тепер починаємо. два на два. чотири. два на три. шість. два на чотири. вісім. два на п'ять. десять. два на шість. дванадцять. два на сім. чотирнадцять. два на вісім. шістнадцять. два на дев'ять. вісімнадцять. Юху! Ми перемогли! Ти також знаєш множення на два. Якщо ні, переглянь ще раз цю серію. Це допоможе тобі швидше вивчити таблицю множення. Якщо тобі сподобалося навчатися разом зі мною, став лайк. Мені буде дуже приємно. Також не забудь підписатися на мій канал, щоб не пропустити нових серій. До зустрічі!